Кого слухали українці у дві тисячі двадцять четвертому? Є виконавці, яких слухають по всій країні без різниці між містами. Це такі артисти, як KALUSH, Jerry Heil, KOLA, Klavdia Petrivna, Артем Пивоваров і YAKTAK. До речі, саме YAKTAK лідирує зі ста тридцятьма трьома мільйонами переглядів за рік. Яка ситуація по містах та де ще досі слухають російську мову? Київ – місто, де змішуються вподобання з усієї країни. Поряд Львів, який за останні роки став справжнім мегаполісом. Згідно з YouTube, час від часу у Львові з'являються російські артисти, але за підсумками року їх немає в топі. Йдеться в дослідженні Економічної правди. А от на сході ситуація трошки інша. У містах як от Дніпро, Одеса, Полтава, Харків і Запоріжжя російські виконавці ще тримаються. Це Анна Асті, Скриптоніт, Міягі та інші. У топ п'ятнадцять там часто є дві-три позиції за росіянами чи артистами з країн, які орієнтуються на сусідський ринок. Але революція на музичному ринку вже сталася. Вплив російської музики впав утричі, хоча частка все ще залишається, це близько двадцяти відсотків.